Дев'ять обстрілів українських позицій за добу. Ситуація в зоні АТО залишається напруженою. Терористи обстріляли метеовежу в Донецькому аеропорту. Під ворожим вогнем знову опинилися населені пункти Піски, Нікішине, Гнутове. З гранатометів бойовики цілили по електростанції під Дебальцевим на ТЕС у Счасті. Відбулося також одне бойове зіткнення в районі Кримського на Бахмутівській трасі. В Р Н Б О спроби терористів спровокувати наших військових називають хаотичними. За минулу добу троє українських військовослужбовців дістали поранення, загиблих немає. Тим часом у Ясинуваті на Донеччині знову зафіксовані збройні сутички між бойовиками батальйонів «Оплот» та «Восток». Їхні ватажки через брак грошей намагаються розподілити сфери впливу на підконтрольній території, адже Росія допомагає тільки зброєю, а гуманітарні конвої звідти приходять майже порожні.
Цей так званий десятий гуманітарний конвой, він дуже швидко повернувся на територію Російської Федерації, про що і росіяни доповіли, ми вже прорахували, що на розвантаження однієї вантажівки в них пішло дві хвилини двадцять одна секунда. Це вантажівка, яка містить, має містити в собі двадцять тонн вантажу.